Будьмо уважні. Сказав Господь: хто не зо мною, той проти мене, і хто не зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто каже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому, коли ж хто каже проти Святого Духа, йому не проститься, ні на цьому світі, ні на тому. Виплекайте добре дерево, і то й плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то й плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадючі роди, як можете говорити слова добрі, бувши злими, з повноти, бо серце уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Каже бо вам, за кожне пусте слово, яке сказали люди, дадуть відповідь судного дня за нього, бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми буде засуджений. Слава Ісусу Христу! Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Ісус Христос, як і завжди, щоб краще людям зрозуміти, про що Він говорить, Він вдається до різних таких речей, прикладів, які дуже добре людям відомі із повсякденного їхнього життя. Хто зі мною не збирає, той розкидає. Насправді це є ідея, йде від хліборобства. Є два варіанти: або ти збираєш це зерно, або ти його марнуєш, розкидаєш. Так само і людина. Або людина є, каже Христос, зо мною, або проти мене. Третього немає. Не може бути щось таке середнє, що я і не з Богом, і не з дідьком. Не може бути так, як Степан Руданський розповідав у своїх прикладах про жінку, що прийшла до церкви і одну свічку ліпить Богові, Святому Миколаю, а третю чортові ліпить. Так не буває. Мусить бути тільки одна єдина сторона. Проте Христос каже, деякі самі відпадуть. Тому Він далі каже, усякий гріх проститься людям, але не проститься проти Святого Духа. Це й досить важливе таке звернення. Бо людина має поставити таке собі запитання. З ким вона? Чи вона справді є з Христом? Тому що нейтральності бути не може.
Відповідно, гріх проти Святого Духа. Тут варто зауважити, що Христос це говорить ще до зіслання П'ятидесятниці. Тобто ще Святий Дух не зійшов на апостолів і учнів Христа. Тому, коли йдеться про Святого Духа в цьому контексті, варто розуміти, що Христос звертається і промовляє тією мовою, яку так добре розуміли на той час євреї, відповідно до їхньої традиції. Якщо це добре розібратися, то вони вважали, що Дух, він той, котрий приносить людині істину. Без неї людина не може також пізнати цієї істини. Тому завдання Святого Духа також є і друге – роз'яснити і дати зрозуміти людині цю істину, яка походить від Бога. Два основних завдання – принести істину і дати зрозуміти. І отут починається вся проблема. Бог дає людині можливість пізнати всю правду. Він їй дає, немов би на тарілоці, готове, візьми. І дає зрозуміти, щоб людина це пізнала. Але так як книжники і фарисеї, маючи знання, знаючи добре Святе Писання, розуміючи його, вперто і сліпо не хотіли прийняти Ісуса Христа. Адже Він їм казав: не вірте мені, повірте Писанню. Бо те все, що я роблю в Писанні, вже є написано, що я прийшов від Отця, що я є сущий. Як кажуть в народі, лише би сліпий не міг цього побачити. Те, що говорив Христос і чинив Христос. Але книжники і фарисеї далі і вперто не хотіли цього зрозуміти. І на те саме вони свої очі, свої вуха і своє серце закривали на дію Святого Духа. Вперто і свідомо. Не тому, що Господь не хотів відкрити, але тому, що людина сама добровільно і свідомо, використавши свою свобідну волю, використавши свій вибір, закрилася перед Господом Богом. Оце і є, як каже церква, закам'янілість. Оце і є той гріх проти Святого Духа, який людині не проститься, про який говорить Христос. Але не тому, що Господь не хоче пробачити, але тому, що людина сама закрилася і сама себе цим закриттям осуджує.
Це так само є і в нас у звичайно повсякденному житті. Якщо спортсмен дуже довго перестає працювати, він втрачає свої навики. Якщо скрипач перестане певний час користатися скрипкою, він втрачає навики. Так само і в духовному світі. Якщо людина так вперто закривається на Господа, приходить певний момент, коли вона втрачає цю можливість відкритися. Час покаяння минає. Тому Христос постійно каже: будьте обережні, будьте уважні, бо ніколи не знаєте, коли прийде цей час чи хвилина. Щоби, бува, і ваше серце не закам'яніло, і коли прийде цей час, ви його вже не зможете звершити. Воно і таке далі залишиться закорузле. Людське серце втрачає цю здатність чути. Свого часу були два брати. Один був хліборобом і жив у селі, інший жив у великому місті, де гроші, фінанси, банкові справи. І одного разу його брат із села приїхав до нього до міста. Сиділи вони в нього в офісі, де шуміли машини, галас людей. І брат каже: тут чути плач малого котяти. Брат прислухався: чуєш, я не чую. І справді, брат вийшов на вулицю, і неподалік коло смітника було маленьке котя. Він каже: як ти почув, в тебе ідеальний слух. За деякий час, ідучи по вулиці, брат каже: о, десь впали гроші. Каже, чути дзвін, як гроші, каже, задзвеніли. Цей брат із села каже: в такому шумі ти це почув? Отак є і людське серце. На що людина своє серце налаштовує, те вона і чує. Один жив в селі, і для нього це було любе і миле. Тому його серце було до цього чутливе. А той любив гроші. Тому і його серце було на це наставлене. Так само і є в духовному житті. Якщо людина так вперто закривається, то коли прийде цей останній момент, вона відкрити не зможе і залишиться такою і далі черствою. Далі Христос говорить, що судного дня прийдеться за це все дати відповідь. Але кожна людина пізнається із скарбу свого серця. З повноти серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу, а лиха виносить із скарбу свого серця.
У нас є українська приказка: чим серце накипіло, тим воно і пахне або смердить. І це є справді так. Є подібна ще приказка. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто є ти. І це теж є правда. Бо кожна людина по глибині свого серця шукає собі товариство. Хтось любить товариство, де такі слова, що вуха в трубочку закручуються і ховаються до кишені. А хтось тільки таке почує і десятим боком ходить. І потім деколи люди нарікають, як так? Чому в мене десь життя таке? Це як свого часу одна молода особа сказала: ніяк не можу собі знайти доброї пари. Шукаю, але, каже, ті, що є десь добрі, мене минають десятою дорогою. А тут нічого дивного й немає. Яка твоя мова? Які ти слова використовуєш? Та то так, для зв'язки. То ти гадаєш, порядна людина це прийме? Вона тебе минає. То як ти хочеш знайти собі доброї пари? Зміни своє серце, і тоді знайдеш собі добру пару. Бо людина по мові, по твоїх вчинках тебе пізнає. Так само і Бог пізнається по своїй дії і своєму творінню. Все, що сотворив Господь, є добре, каже Писання з самого початку в книзі Буття. Все є добре. Бог творить добро. Бог дає все прекрасне. Бо, як пізніше каже апостол Іван, Бог є любов. А любов, як пише перше послання до Коринтян, злого не робить, не чваниться, не надіймається, довго терпить, лагідна. Це є характеристики Господа. І кожен з нас має десь до них уподібнитися. Тоді людське серце справді буде чутливе на Божу дію і Божу благодать. І людина ніколи не помилиться, коли Господь буде до неї промовляти чи стукати. Адже вона буде його відображенням. А себе в дзеркалі не так же важко впізнати, навіть без косметики, правда? Так само є і з людським серцем. Тому, яке людське серце, як казав один святий, такі будуть і двері до неба. Якщо людське серце було наповнене любов'ю, то будуть відкриті величезні двері, щоб це серце могло пройти до цього неба. Але якщо людське серце буде закрите на голос Божий, то як би вона не намагалася увійти до неба, вона цього не зможе. Слава Ісусу Христу!